Оксана Вдовиченко, вихователька 59-го садочку, стала кращим вихователем 2012 року у Вінниці. Цьогоріч за цей титул змагались представники із 49 садочків. До фіналу дійшли четверо, і вже тут журі визначило фаворитку. Сьогодні наша знімальна група побувала у 59-му садочку та познайомилась ближче із роботою Оксани Вдовиченко. Яка ж вона вихователька року 2012, дізнавалась Ірина Корж.
Саме в цій групі переможниця конкурсу «Вихователь року 2012» проводить більше 8 годин на день.
Abra, cadabra, red, red, red. Red, red, red. Let's go. Abracadabra, blue, blue, blue. Blue, blue, blue. Go. Stop. Abracadabra, red, red, red. Red, red, red. Let's go. Abracadabra, blue, blue, blue. Blue, blue, blue. Abracadabra, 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 abracadabra. Представляла досвід навчання дітей дошкільного віку англійської мови. Тому в мене були різноманітні напрацювання, і тому труднощів з цим не виникало ніяких. А цікавим було те, що цікаво було взагалі поділитися досвідом. Конкурс складався з трьох етапів, останній конкурс. А на початку це була візитка. Я виконувала роль одного актора на сцені. Я розповідала, як я йшла до того, щоб стати вихователем. У нас були великі фотографії такі, де я, вставляючи ось так голову, розповідала про свій досвід. Наступне це був показ творчості дітей. Ми танцювали сучасні таночки, співали українське попурі, потім показували цікаву форму роботи, таку як театр Мапет Шоу. Ну і останній конкурс я представляла свої таланти, я дуже люблю зарубіжну естраду. I wanna be loved by you, just you, nobody else but you. I wanna be loved by you, fa-diddly-tiddly-tiddly-tam, пум-пум-піду. Головним призом, ну це, по-перше, була відзнака, це був такий значок «Вихователь року», а також це був цінний подарунок, електром'ясорубка. До цього в мене її не було, тому приємно.
Дуже гарно проводить заняття, дає запитання, Показуємо своїх батьків і чого інших, розказуємо казки чудові.
Тато, мама, брат, сестра, дід, бабусенька і я. Ось яка у мене, дітки, family, моя сім'я. А давайте покажемо нашим друзям папу, маму та тата і запитаємо, хто це? Look and ask, who is this?
This is my baby.
Вадік.